Це була перша велика битва Роберта та й одразу штурм. І він проклинав абсолютно все. Проклинав цей таран, проклинав цей контракт, проклинав друзів, які теж погодились на це і не відмовили його від цього. І проклинав місто, яке знаходилось дуже далеко на сході, під воротами якого він зараз, скоріш за все, загине. Роберт був третьою дитиною, м'яко кажучи, дуже небагатого вландійського лицаря. Батько Роберта займався юридичними, земельними та, звичайно, податковими справами графа Вартіна, великого лорда півдня Вландії. За традицією, або скоріш правилами майората, старший син успадковував абсолютно всі землі та титул. Другий син відправлявся на навчання у монастир та присвячував абсолютно все своє життя служінню Богу. Ну і третя дитина, маленький Роберт, отримав у спадок тільки безтурботне дитинство, а що буде далі, його не дуже сильно хвилювало. Сім'я Роберта володіла та здавала в оренду землі на півдні Вландії у долині між рікою та горами. Це були дуже родючі землі, поля давали багато зерна, ріка багато риби, ну а ліси багато деревини. Здавати землю в оренду тут було дуже вигідно. Люди на цих землях давно не бачили війни, тож платили великі податки, будували нові будинки та амбари та очікували на дві речі. Перша – велика ярмарка в місті, на яку селяни відвозили багаті врожаї та худобу, купити інструменту типу молотка, коси або топора, підкувати чоботи і, звичайно, запастись сіллю. Ну і найголовніше, щоб вистачило на плаття для доньки. І бажано його там одразу вдягнути, одразу видати її заміж, бо потім доведеться годувати її всю зиму. Ну і друге, що очікували селяни, це, звичайно, новий млин, який граф обіцяв поставити на річці, бо старий вже давно стерся і за борошном треба було їхати у місто. До речі, біля пічки сидить маленький Роберт, нарешті ми знайшли нормальну роботу. Бо коли нема роботи, ой, самі все побачите.
Роберт дуже любить кидати каміння, і за це його дуже сильно не люблять рибаки. Або ще не люблять браконьєри, які постійно полюють у наших лісах на наших же кроликів. Зазвичай вони розбігаються, бо це протизаконно. Так майже постійно. Не дуже веселі справи в першій частині дня і дуже веселі справи у лісі у другій частині дня. Але буває трохи травматично. Звичайно, батько розумів, що треба долучати Роберта до справ, що треба зайнятися його майбутнім, тому одного разу він поручив йому дуже важливе завдання. Треба було підготуватись до ярмарки. Насправді нічого важкого, треба було поїздити по селах, які належали графу Вартіну, позбирати в них податок зерном, потім все це зважити і відвести на ринок у місто Галенд. Супроводжував малого Роберта такий величезний воїн на ім'я Освальд. Він був постійно поруч з Робертом, бо не всі селяни люблять платити податки, особливо якщо податки збирає 10-річна дитина, і тим більше, якщо ця дитина наривається просто на все, що бачить. Роберт був перший раз у місті, тому батько доручив Освальду не відходити від нього ні на крок. Самому Роберту він дав два завдання – продати зерно знайомому торговцю, з яким вже була домовленість, потім купити в нього ж 10 мішків солі та чекати, поки батько владнає всі свої справи. Роберт одразу впізнав знайомого торговця. Раніше він сам їздив по селах та купував зерно, а зараз торгує в самому центрі міста. Його склад було одразу за поворотом, треба було прийти, привітатись та покликати людей, щоб розвантажили зерно, а вже потім спокійно домовитись за знижку на сіль, бо 10 мішків то дуже багато. Звичайно, хотілося пороздивлятись зброї, а її тут було дуже багато, і Роберт ніколи не бачив стільки зброї, та й він навіть лопат з вилами не бачив стільки, скільки тут було мечів, але треба було домовитись за знижку на сіль. Але торговець сказав, що в нього залишилось тільки 6 мішків, і тому ніякої знижки не буде. Да. Ну а в цей час батько Роберта вирішував шлюбне питання. Справа в тому, що у місті було багато заможних ремісників та торгівців. Багато хто був не проти віддати свою доньку за сина лицаря, тим більш лицаря на службі у графа Вартіна. Було б чудово одружитись на доньці якогось винороба або виробника олії, піти до нього помічником та назавжди залишитись жити у місті.
Взагалі у молодших синів було небагато варіантів. У кращому випадку можна було б стати охоронцем каравану, але туди була дуже велика черга з дітей міщан. Інші ставали роубрітерами, тобто грабіжниками, які якраз таки і грабували ті самі каравани. Ще хорошим варіантом був би піти на службу до якогось лорда, але війни давно не було, та й лорди набирали тільки з бойовим конем та обладунками. Але частіше за все молодші сини обирали службу у найомних загонах або великих військових кампаніях. У Вландії таких було декілька, і, як правило, це були арбалетники, які воювали в усіх відомих вландійцям частинах землі. Батько дуже довго домовлявся, і ми вже самі втомилися чекати, але, на жаль, згоди так і не вдалося досягнути. Завтра ми поїдемо назад у село. Вже ввечері до нас дійшли дуже чудові новини зі Сходу, і про такі новини ми навіть не могли і мріяти. Наш одвічний ворог, величезна Кальратська імперія, нарешті розвалилася, і розвалилася на три частини. Після смерті імператора північ проголосила республіку та владу сенату. Одразу у відповідь на це Раджея, дружина колишнього імператора, проголосила себе регентом, а свою доньку наслідницею трону. А на заході стояло величезне військо генерала Гарія. Він проголосив сенат незаконним, імператрицю нелегітимною, а себе захисником імперії. Посли від імператриці, а потім і сенату одразу прибули до Вландії з проханням військової допомоги, але Вландія оголосила нейтралітет. У Вландії святкували абсолютно всі. Кажуть, у деяких тавернах повиносили столи, щоб вмістити усіх охочих людей. А кмітливі попи продавали церковне вино прямо під таверною, і люди все одно брали навіть в 3 рази дорожче. У Галанді майже в кожну таверну приставили 2, а в то й 3 вартових. Але на початку в них теж був святковий настрій. Ось, наприклад, у сусідньому трактирі начальник патруля програв швецю в кості спочатку шолом, а потім ще й арбалет. На наступний день в Галанді мав відбутись лицарський турнір, але його завчасно відмінили, бо в місті не залишилось ні єдиного тверезого лицаря. Освальд теж записався на турнір серед ветеранів, але, на щастя, він поїде також з нами. І поїде він на новому коні, якого він виграв в карту у п'яного сквайра з півночі, який потім залишився без чобіт і гаманця. У таверні не було вільних місць, тому довелося зняти будинок за містом, але ми і звідти чули всю ніч, як місто святкує. Зранку треба було забрати деякі речі і одразу вирушати в дорогу. А ось на вулицях багато людей і не поспішали додому, бо не все пиво та вино було випите, а зуби вибиті. Ось, наприклад, цей хлопець тільки що впав у колодязь, добре, що його одразу дістали. Він божився, що на дні він побачив сундук з золотом і ще довго сидів охороняв, щоб ніхто туди раптом не впав. Але чомусь охочих було не дуже багато.
Сильно відставши від своєї групи, Роберт та Освальд вирішили скоротити шлях, але на дорозі побачили труп. Освальд сказав, що його спочатку вдарили плече, потім проштовхнули живіт, намагалися відтягнути пару метрів і кинули. Скоріш за все, це був сторожовий. Задача сторожового була сидіти на пагорбі або холмі і, побачивши небезпеку, запалити велике вогнище. Раптом Освальд почув топот кінноти. Скоріш за все, це були наші патрульні, але на всяк випадок треба було сховатися в деревах. І не дарма, бо все ж таки це були не патрульні. 3 або 4 дюжини легких вершників, які точно не схожі на лицарів і точно когось шукали, ну або кудись дуже сильно поспішали. Зазвичай такі загони або нападають на каравани, або нападають на села та забирають селян у рабство. Але таке трапляється тільки у прикордонних селах, а там, де ми зараз, до кордону приблизно відстань 4, а то й 5 днів верхи. Освальд сказав, що скоріш за все у них десь у горах табір. Вони сюди приходили маленькими групами, маленькими групами полювали на лицарів, які їхали на турнір в Галанд, а зараз полюють на якийсь великий караван, який їде з ярмарки або на ярмарку у Галанд. Або найстрашніше, вони шукали караван батька Роберта, який, дякуючи Богу, поїхав іншою дорогою. Разом ми не могли швидко їхати, і Освальд, звичайно, не міг залишити мене у лісі, тому він наказав взяти його коня, їхати в замок Хонгард, зустрітись там з графом Вартіном і передати все, що я бачив. Через кілька годин Роберт вже прибув до замку Хонгард, але графа Вартіна не було на місці, бо він був на полюванні зі своєю сім'єю та свитою. Роберта прийняв кастельян замку, який одразу відправив загін на перехоплення. Вже потім нам розказали, що цей загін якраз і шукав графа Вартіна, в службі на якому був наш батько. Сам граф в той час був на полюванні в горах з невеликою кількістю людей та родиною. Звісно, граф і його дружина та син потрапили по полон і вийшли тільки за великі гроші. За це граф Вартін вирішив нагородити маленького Роберта, подарувавши йому меч та бойового скакуна. Батько прохав графа Вартіна, щоб той взяв 10-річного Роберта до себе пажем, але той відмовив. Книга краще, ніж щит, а перо гостріше, ніж меч, постійно повторював батько. Або маленький Роберт не слухав, або просто не хотів це зрозуміти. Тоді юний Роберт сам прийшов до графа Вартіна проситись на службу пажем. Тоді так було заведено: спочатку ти паж, потім ти зброєносець, а потім вже лицар. Але графу Вартіну не бракувало зайвих ртів, і тим більше, якщо Роберт дослужиться до лицаря, йому треба було б дати землю. Тому Вартін запропонував стати Роберту мисливцем. Трохи потренувавшись у стрільбі по горобця в прямому та переносному сенсі, Роберт мав відправитись на службу до майстра ловчого Рольфа, головного мисливця графа Вартіна.
За 4 роки служби Роберт навчився непогано стріляти з лука та дуже добре читати сліди. Зазвичай їхнє завдання з Рольфом було напряму постачати кабанів та оленів на стол до графа Вартіна, ну або вислідити та поранити звіра, загнати його, а потім Вартін робив свій героїчний добиваючий вистріл. І ось в один не дуже приємний день Рольф та Роберт знайшли перерізаних мулів, а потім ще й за пагорбом кинутий караван. Це дуже дивно. Їх вбили не більше години тому, але нічого не взяли, сказав Рольф. І справді, корзини з золотими та срібними злитками, дорогі північні хутра, бархат та шовк з далекого сходу та сушені фрукти з півдня. І це все стояло просто кинутим на пагорбі серед калюж крові. Я пропоную сховати кілька злитків, а інше віддати графу Вартіну. Але спочатку добре розвідаємо всю територію. Тут купа слідів вершників, і вони мають бути десь недалеко, сказав Рольф, і, звісно, був правий. За мить ми помітили імперського вершника, який в'їхав в нашу сторону. Потім до нього приєднався ще один. Не привітавшись і не представившись, він одразу звинуватив нас у нападі на караван та вбивства посла від генерала Гарія. Тікати нема сенсу, складайте зброю та поїхали з нами, сказав імперець. Рольф сказав, що ми мисливці графа Вартіна і зараз знаходимось на його землі, і якщо раптом імперець дійсно хоче суд, то ми супроводимо його до замку графа. Імперець під'їхав занадто близько, і навіть юний Роберт дістав меч і разом з Рольфом відігнали його. Два імперці зі списами, щитами та кольчугами не очікували від нас такої гостинності, тому вирішили прийти з друзями. Ситуація стрімко змінилась не на наш рахунок, і треба було якось домовлятись. Роберт під'їхав і сказав: ми дійсно люди на службі у графа Вартіна, і нас тут тільки двоє. І якщо ви хочете знайти винних, то треба їхати до графа, бо це його земля. Імперець одразу дістав зброю, а Роберт продовжив: якось дивно, ви кажете, що його вбили, хоча ви не бачите його тіла, тільки купа крові. Імперець сказав, що скоріш граф теж причетний до нападу на караван, а нас двох залишили просто стерегти здобич, поки вони ховають тіла. Пацан поїде за графом і будемо домовлятися, а ловчий залишиться тут. Рольф погодився. З-за пагорба було погано видно, але здавалося, що сталося щось не те. Під'їхавши ближче, Роберт побачив, що Рольф лежить мертвий, а імперський вершник намагався списом скинути Роберта з коня. Роберт вже збирався тікати, озирнувся назад і побачив, як вландійський патруль займається дипломатією з гостями з імперії.
Славні традиції вландійської дипломатії – це влетіти в ряди супротивника на максимальній швидкості, а потім пригостити їх залізом. Далі повторювати цю вправу кілька разів, щоб не залишилось незадоволених та обділених увагою. Юний Роберт теж вступив в бій, але йому бракувало досвіду та сил. Він вчепився двома руками в меч та розмахував їм як палкою у дитинстві, ледь достаючи до імперців. Правильніше було взяти меч в праву руку та бити повним замахом, але Роберт боявся його виронити. Роберт дуже хотів помститися за смерть Рольфа, і фортуна нарешті подарувала йому таку нагоду. Роберт не міг в це повірити, він першим ударом перерізав горлянку імперцю і довго дивився, раптом він зараз ще встане. Наші патрульні нарешті наздогнали останнього імперця, а в голові була купа питань. Що це був за караван, чому нас звинуватили імперці і як на це все відреагує граф Вартін. Кожен патрульний собі взяв по одному злитку золота, і ми швидко вирішили вшивати звідти. І незабаром знов побачили імперців. Це були лучники, і вони щось дуже бурхливо обговорили між собою. Ми вирішили їм цьому не заважати. Одразу стільки імперців за день Роберт в житті не бачив, і, на щастя, перша половина з них вже була мертва. Через кілька днів Роберт вже зустрівся з графом Вартіном і розповів йому все, що бачив. Ну, звичайно, крім того, що лицарі забрали собі трохи золота. Подумавши, граф Вартін звинуватив у смерті Рольфа Роберта. Віддавай лук та стріли, вони тобі більше не знадобляться, і йди шукай собі рибальську сітку. Я забороняю тобі покидати село на 10 років. І всі 10 років ти будеш ловити, сушити та солити рибу для моєї таверні у Галанді, додав граф Вартін. Юний Роберт не очікував такої реакції, але могло бути і гірше. Як же потім виявилось, до нас дійсно їхав посол від генерала Гарія з багатим караваном. І поки в імперії була громадянська війна та армія знаходилась на півночі та сході, невеличкі групи асираїв та бідуїнів почали грабувати південні кордони імперії. Посол мав домовитись про військову підтримку зі сторони Вландії, але його охорона була підкуплена і мала вбити його саме на території Вландії. Зрадники вбили посла та швидко перерізали вірних йому людей, а охорона самого каравану, тобто лучники, яких ми потім зустріли у лісі, вирішили, що тут коїться якась дуже тонка імперська політика, та розбіглися. І тут якраз з'явився Ральф та Роберт, і імперці-зрадники швидко зрозуміли, що можна не просто сильно зіпсувати відносини з Вландією, а ще й підставити під це впливового графа. Але, як ми знаємо, не так сталося, як гадалося.
Лучники-втікачі, яких ми зустріли потім у лісі, вирішили, що вони зробили щось не те. Частина з них пропонувала повернутися назад і розказати всю правду Гарію. Інша частина казала, що для Гарія ми вже зрадники та труси, тому треба бігти на північ до Сенату. Значить, ви теж зрадники, вигукнув один з них, і дві групи почали битися. Залишилось тільки двоє, їх доставили до Вартіна, де вони розповіли всю правду. Також граф Вартін потім звітував королю, що коли він приїхав на місце, там нічого не залишилось, крім дохлих мулів.
Попереду були 10 років важкої праці. Кожен тиждень Роберт мав віддавати 3 бочки соленої та 10 фунтів сушеної риби. Звичайно, Роберт отримував за це гроші, але 9 десятих він мав віддавати графу Вартіну у якості віри або вири. Вира – це такий грошовий штраф, який виплачувався за смерть людини. Зазвичай цей штраф виплачувався родині загиблого, але не в цьому випадку. Усі гроші отримував граф Вартін. По старій дружбі та довгій службі батько Роберта намагався втрутитись у ситуацію. Він вимагав або скоротити срок, або віддавати виру зерном. Але граф відмовився, і батько Роберта впав у немилість. Так пройшли довгі 7 років. Батька вже не було, і в селі всім керував старший брат. Він якраз повернувся з замку, і треба було його привітати. Брат приїхав з похорон старого графа Вартіна, який раптово впав з лошаді. І скоро в повну владу вступить його син, тож в тебе є час покинути село. Пропоную тобі їхати в місто Саргот, там буде король і багато лордів, буде влаштовано величезний турнір. А найкращий шанс зарекомендувати себе перед впливовими лордами – це проявити себе на турнірі, додав брат. Довго думати не довелось. Роберт взяв меч, трохи їжі, гроші, які він заробив за 7 років рибальства, і поїхав прощатися з братом. Наостанок брат подарував стару шкіряну бригантіну, яка ще належала їхньому батьку, а Роберт на згадку віддав свою рибальську шапку.
Завжди їдь біля берега і ніколи не заблукаєш. Наостанок вигукнув брат. І правда, одному по дорогам їхати було надто небезпечно. Хоча про яку безпеку можна казати, якщо Роберт поспішав на турнір, після якого мав записатись у військо і відправитись на війну.